Запроваджено 22% ЄСВ. Як буде розподілятися 22% до фондів соціального страхування? Чи для всіх працівників без обмежень буде відбуватися відрахування по всіх видах соціального страхування? Так, як я вже говорила, 22% – це єдина ставка, яка буде розподілятися між всіма фондами соціального страхування – пенсійним, безробіттям, тимчасовою втратою працездатності та нещасними випадками. По яких пропорціях це буде відбуватися, поки що достеменно невідомо. Поки що йде перерозподіл по тих відсотках, які були попередньо затверджені постановою Кабінету міністрів. Ще на початку січня місяця працювала в Мінсоцполітики робоча група із залученням і фахівців фіскальної служби саме по розподілу єдиного внеску між фондами соціального страхування. Ну, наскільки ви знаєте, мабуть, що пенсійний фонд у нас дотаційний, у нього дуже великий дефіцит бюджету. І урядом прийнято рішення, щоб саме розподіл здійснити таким чином, щоб фонди соціального страхування безробіття, нещасні випадки та з тимчасової втрати працездатності, вони були бездефіцитними, тобто кошти, які надходять від сплати єдиного внеску, щоб повністю покривали ті витрати, які несуть ці фонди, і уже те, що буде не вистачати пенсійному фонду, а йому завжди не вистачає коштів, буде вже покриватися з державного бюджету. Але знову ж таки, це не стільки правильно сказати покриватися, як дається просто позичка. І за рахунок чого не прощають пенсійному фонду ті суми, яких у нього не вистачає. В будь-якому випадку він має ці ж суми відшкодовувати, повертати в бюджет державний, але, як завжди, не вистачає коштів. Ми прекрасно знаємо, за рахунок чого це відбувається, бо дуже багато зарплат у нас виплачуються в конвертах, або ж взагалі неофіційно оформлені наймані працівники працюють. І, відповідно, те, що знаходиться в тіні, аби воно в повному обсязі сплачувалось до бюджетів, в повному обсязі хватало і на виплати пенсій нашим самим незахищеним верствам населення. Тобто, якщо людина працює на підприємстві, установі, організації, тобто є найманим працівником і, відповідно, за нього сплачується єдиний внесок, то така особа є застрахованою за всіма видами соціального страхування. І у разі настання якогось певного страхового випадку вона матиме право на отримання таких виплат із бюджетів цих фондів.
Добре. Наступне. Чи потрібно донараховувати до мінімальної заробітної плати 22% на зарплату по договорах цивільно-правового характеру в 2016 році? Ні, не потрібно. Якщо це договір цивільно-правового характеру, як я вже говорила, з особою, яка не є основним працівником, тобто у вашій організації не знаходиться її трудова книжка. Якщо це людина зі сторони, тоді ви нараховуєте єдиний внесок, незалежно від того, який розмір винагороди, в розмірі 22% від фактично нарахованої суми винагороди. Наступне питання. Як виправити помилку за 2015 рік? Працівниця в квітні 2015 року пішла на родовий лікарняний, який розписаний помісячно в звіті за квітень. Останній місяць лікарняного – серпень 2015 року, і один день складає 250 гривень. Вам необхідно у таблиці 6, додатку 4 з кодом типу нарахувань відобразити, з кодом типу нарахувань 13 відобразити суму різниці між мінімальною заробітною платою, яка була у серпні місяці 1218 гривень, і фактично нарахованою заробітною платою. Наступне. Чи має право особа укласти договір про добровільну участь за попередній період, наприклад, за час навчання в університеті, якщо на момент звернення з заявою така особа являється найманим працівником, тобто застрахованою особою? Чи правомірно поступають податківці, відмовляючи вище вказаній особі, при цьому посилаючись на те, що особа не на момент звернення являється застрахованою? Так, податківці правильно трактують законодавство. Особа, якщо є застрахованою, працює в даний момент за попередні періоди, вона не може укласти договір добровільної участі. Якщо особа не перебуває ні з ким в трудових відносинах і не є одночасно фізичною особою-підприємцем, незалежно від системи оподаткування, така особа може лише укласти договір добровільної участі і навіть за попередні періоди, починаючи з 1 січня 2004 року з метою набуття страхового стажу. Якщо робітник працює на умовах неповного робочого дня 2 години в день, і на ці години в нього зарплата менше мінімальної, наприклад, 700 гривень, чи необхідно донараховувати ЄСВ до мінімальної заробітної плати? Ставка його за 8 годин 2800 гривень приблизно. Так, незалежно від того, повний робочий день, неповний робочий день, у разі, якщо людина працює за основним місцем роботи і його заробітна плата становить менше, ніж мінімальна, необхідно сплатити як з мінімальної заробітної плати єдиний внесок.
Для працівників, призваних на військову службу, яким буде код застрахованої особи у звіті по ЄСВ. Як ви бачили, можливо, у закон про єдиний внесок з 1 січня 2016 року в сьому статтю додали саме осіб строковиків, контрактників, а також мобілізованих, з яких у разі отримання компенсаційних виплат з бюджету не буде суми цих компенсацій не буде нараховуватись єдиний внесок. У 2015 році саме були відображені лише у законі мобілізовані, тобто у разі, якщо мобілізованим були компенсаційні виплати з бюджету в межах середнього заробітку, такі саме наймані працівники у шостій таблиці додатку 4 відображалися з кодом 48. Код категорії застрахованої особи 48, тобто компенсаційні виплати з бюджету в межах середнього заробітку. <clears throat> Я хочу звернути увагу, що на сьогодні законодавством вже не передбачено компенсації з бюджету сум середнього заробітку, тому от саме таким особам, як я сказала, контрактникам, строковикам, а також мобілізованим особам, роботодавець зобов'язаний здійснювати нарахування середнього заробітку і відображати з кодом категорії застрахованої особи 47. Змінились рахунки по ЄСВ? Ні, на сьогодні рахунки не змінені. Останній раз вони мінялися у вересні 2015 року і поки що діють ці рахунки. Ви сплачуєте на ті рахунки, на які платили і в минулому році. Який розмір утримань ЄСВ зарплати працівника не інваліда в підприємстві УТОГ УТОС у 2015 році? Утримання, якщо це не інвалід на підприємстві УТОГ УТОС 3,6%. Чи має право фізична особа, яка офіційно не оформлена, постійно проживає в Україні, заключити договір про добровільне страхування? Якщо так, то де можна його оформити? У разі, якщо особа дійсно офіційно не оформлена, але хоче все ж таки забезпечити собі певні страхові виплати у разі настання таких страхових випадків, може звернутися до територіального органу фіскальної служби за місцем проживання з відповідною заявою. Протягом 30 днів розглядають органи Доходів і зборів відповідну заяву, і у разі, якщо там підтверджуються всі дані, які виклали в цій заяві, тобто за ті періоди, за які ви хочете укласти договори, ви не перебуваєте в трудових відносинах, ви не є найманим працівником, ви можете укласти договір. Але обов'язкова умова, що договір має діяти не менше одного року. Ця норма не застосовується лише до добровільної участі за попередні періоди, починаючи з 1 січня 2004 року. Тобто, наприклад, якщо при виході на пенсію людині не вистачає 2-3 місяці, і їй треба докупити цей стаж, вона має право укласти договір одноразової сплати і лише на 2 місяці, і тут не застосовується норма щодо дії договору не менше одного року. Управитель громадської організації, директор, який не отримує заробітної плати, не основне місце роботи і метою організації не є отримання прибутку на громадських засадах, не зобов'язаний нараховувати ЄСВ та мінімальну заробітну плату. Взагалі, якщо керівник установи є найманим працівником, то йому зобов'язані здійснювати нарахування заробітної плати, оскільки тут уже порушується законодавство про працю. Але це не стільки питання фіскальної служби. Порядком подання звітності по ЄСВ передбачено, що дозволяється не подавати звіти лише у разі, якщо у юридичної особи відсутні наймані працівники і засновник установи, він одночасно виконує обов'язки директора. Лише в цьому випадку дозволяється не нараховувати заробітну плату і не подавати звітність по єдиному внеску. Если по договору ГПД начислен доход менее минимальной заработной платы, то ЕСВ начисляется и уплачивается в бюджет, исходя из расчета 22% минимальной зарплаты для сотрудников предприятий, для внешних работников. Так, 22% дотяжка до мінімальної заробітної плати застосовується тільки за основним місцем роботи. Якщо це людина у вас не знаходиться з вами в трудових відносинах саме по трудовій книжці, відповідно по договору цивільно-правового характеру ви нараховуєте на суму винагороди 22% з фактично нарахованої суми винагороди. Не застосовуєте норми щодо дотяжки до мінімальної заробітної плати.
Наступне питання. В програму ОПЗ чому не включена можливість формування звіту з ЄСВ? Адже коли на підприємстві 6 найманих працівників і немає грошей на придбання іншої програми, здати звітність по ЄСВ стає проблематичним. Звіт подається в ДПІ і програма ОПЗ зі звітом ЄСВ допомогла б тисячам платників у своєчасному поданні звіту. Да, дуже, дуже гарне питання, дякую за це питання. Справа в тому, що я вже говорила, органи доходів і зборів забрали адміністрування, вірніше покладено було обов'язки адміністрування єдиного внеску з пенсійного фонду на Міністерство доходів і зборів. І оскільки роботодавці щомісячно подають звітність, зрозуміло було, що часу не було для того, щоб кардинально переробити якусь звітність, оскільки це б викликало збій в роботі як і у вас, так і у контролюючих органів. Тому фіскальні органи продовжували приймати звітність, і на сьогодні вони продовжують приймати звіти на форматах Пенсійного фонду України. І в цьому дуже велика проблема, оскільки коли ми отримуємо звіт, я поки що говорю за електронні формати, перша квитанція йде від нас, де ми повідомляємо, що звіт прийняв фіскальний орган, і лише по підсумках другої квитанції ми зможемо нарахування посадити в КОР. Другу квитанцію надає пенсійний фонд, перевіривши повністю заповнення звіту. На сьогодні в тестовому режимі у фіскальній службі працює електронний кабінет платника. І, відповідно, вся податкова звітність буде в цьому кабінеті і ЄСВ в тому числі. Тому на сьогодні, як я говорила, погоджується новий, вірніше, зміни до наказу про порядок подання звітності і будуть подаватися звіти за форматами фіскальної служби. Тоді вам буде набагато простіше, як і на паперових носіях подавати звітність, так і в електронному вигляді, і навіть уже на першому етапі, приймаючи від вас звіт, ми зможемо вам вказати на помилку, у разі, якщо була допущена якась у звіті, і ще першою квитанцією відбити цей звіт, щоб ви його переробили. На сьогодні в нас, на превеликий жаль, такої можливості нема, оскільки працюємо на форматах пенсійного фонду. Сума винагороди по договору ЦПХ менше, ніж мінімальна зарплата. Донараховувати ЄСВ до розміру мінзарплати чи не потрібно? Я вже говорила, що якщо це за основним місцем роботи, то робимо дотяжку до мінімалки, якщо ні, то з фактично нарахованою сумою винагороди. Дякую за увагу.